Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі брати і сестри! Вітаю всіх, хто зараз приєднується до нашого спільного ефіру, хто дивиться в онлайні, хто дивиться у записі нашу трансляцію. Нехай всемилостивий Господь кожного із вас рясно благословляє. А ми будемо розпочинати наш ефір, як завжди, із спільної молитви. За мир у нашій Україні, за припинення війни, за Боже благословіння для наших сміливих захисників і за всі ваші намірення, які Господь ложить на серці. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Дякую всім, хто зараз у цьому часі долучається до нашого спільного ефіру. Тема сьогоднішнього ефіру, яку я анонсував, «Дві дороги, один вибір». Я думаю, що кожен із вас, хто бачив анонс, напевно, роздумував собі, яка то дорога і який то вибір. І очевидно, що це дорога до спасіння, очевидно, що мова піде про дорогу життя, очевидно, що мова піде про Ісуса Христа, але я тримав інтригу, тому що не хотів розкривати, про які саме дві дороги ми з вами сьогодні будемо мати проповідь. Отже, хочу сказати, що всі ми є тілом Христовим. Усі ми є спільними, усі ми є єдиними, і для Господа Бога кожен із нас є рівним. Неважливо, як ти співаєш, якою мовою ти розмовляєш, неважливо, який колір шкіри в тебе, неважливо, яка в тебе національність і під яким прапором ти ходиш, в якій землі живеш. Важливо те, чи ти з Господом Богом. Важливо те, чи ти християнин. Сьогодні нам, українцям, особливо важливо і потрібно відчути себе Божими людьми. І сьогодні нам, як нікому, напевно, зараз потрібно стати єдиним тілом Христовим. А щоб сьогодні пороздумувати про це, я хочу розповісти вам дві життєві історії. Про одного апостола і про дуже доброго чоловіка, який не був апостолом, але який багато зробив для Христа і втілив слова із Писання. Вчора о двадцять другій годині ми із дружиною у Інстаграмі служили хресну дорогу. До речі, хто бажає і має намір приєднатися до спільної молитви до хресної дороги, то нагадую, що у період Великого посту кожної середи і п'ятниці о двадцять другій годині ми служимо хресну дорогу в Інстаграмі. Тому радо долучайтеся. І навіть тут на Ютубі є збережена одна хресна дорога. Якщо потрібно, можете е, собі слухати, якщо так, на фоні чи у дні, коли просто є бажання пройти молитовно, це таке молитовне правило. Тому, будь ласка, а завтра п'ятниця, двадцять друга година, ми будемо служити також хресну дорогу. Повернемося до нашої теми. Друзі, майже дві тисячі років минуло з того часу, як нога нашого Спасителя торкнулася землі. Це були феноменальні роки. тридцять три роки Ісус Христос ходив по землі, три роки проповідував. А весь цей період, поки Він був на землі, Він залишив неймовірну спадщину і втілення слів пророка Ісаї. До речі, про пророка Ісаї ми пізніше до нього повернемося. І як багато він залишив, як багато він зробив чудес, будучи тут на землі. А скільки Ісус Христос зробив чудес, уже будучи біля Небесного Отця, скільки Він робить чудес сьогодні на фронті, скільки Він робить чудес в онколікарнях. Я бував в онколікарнях і бачив, як люди там щиро моляться. Чомусь завжди у небезпеці ми більше взиваємо до Господа. Але не в той час, коли у нас все добре. І як би там не було, Христос показав найвищий рівень любові до людства, бо сам Господь приймає тіло. А ми, як я казав на початку, є тілом Христовим, ми є спільнотою, ми є церквою, і це важливо.
Е, сьогодні мова піде не про Ісуса Христа як окрему особистість, а я би хотів розглянути коротенько життя одного із його апостолів. І, знаєте, нехай це буде Юда. Юда-зрадник, Юда Іскаріот. Знаєте, ти такий Юда, навіть у нас в українських словах є такі слова «ти Юда», які символізують Юда дорівнює зрадник. Правда? У вашому містечку, у селищі використовують такі слова. У мене так, кажуть, от Юда, тобто зрадник. Хто такий Юда? Один із апостолів, якого вибрав Ісус Христос. Один з апостолів дванадцяти. Це дуже так, знаєте, відповідально. Бог щось у ньому побачив. А що ж відбулося? Він багато бачив, він багато відчував і він багато де був присутній. Почнемо із таких е, всіма відомих фактів. Коли Христос нагодував п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами та двома рибами, Він, дорогі брати і сестри, це зробив щиро. І Юда це бачив. Він бачив щирість Христа, він бачив чудо Христа. Він був у човні, коли бачив, як Петро ходив по воді. Він бачив чудо, як Христос ходив по воді. Він там був. Він сидів за столом на Тайній вечері, про що ще говорити. Він був одним із тих, кому Христос, сам Господь, умиває ноги. Скільки Бог зробив для нього, Він повністю перемінив його життя. І що робить Юда? Що робить апостол, близький до самого Бога не тільки по духу, а й по плоті, тому що був біля нього і все бачив своїми очами. Ми сьогодні віруємо більше, ніж він. Буває така віра в людей. І святі раді були би бути на його місці і не зрадили би. Я хочу в це вірити. Але сталося, як сталося, і ми маємо таку історію. За тридцять шматочків, не те, щоб дуже дорогоцінних, скажімо так, дорогоцінного металу, за тридцять срібних шматочків він продає самого Бога. Хіба то була рівноцінна плата? Хіба взагалі існує плата, за яку можна віддати своє спасіння? Хіба існує плата, за яку можна зрадити свого друга? Друга? Так. Свого вчителя? Бога? Юда це робить. І та людина, яка була безпосередньо завжди біля самого Господа, яка насичувалася тим хлібом, яка куштувала е, трапезу із тайної вечері, зраджує його. І Христос це знає. Каже, роби швидше. І з тим куснем, ми, до речі, про це будемо окремо, друзі, розважати у Страсний четвер, коли будемо проводити прямий ефір і, позволь Господи дожити, про Тайну вечерю будемо роздумувати. Якщо цей ефір вже відбувся, то посилання буде в описі до цього відео, ну, так, в часі.
Так от, він не рахується ні з чим. Він не радиться з апостолами, він не шукає собі мудрого ще когось по йому пораду. Він просто бере і зраджує. Що потім було? Він передумав. Диявол його спокусив, бо знає його слабинку, любить гроші, любить гроші. І диявол бере і відпускає його, а тепер, тепер мучся з цим. Чи знайоме вам, дорогі брати і сестри, поставте плюси в коментарях, кому знайоме, після гріху відчути хвилинну радість, ну так буває, а потім відчути жаль. Так тобі недобре у серці, тобі недобре на душі, що ти той гріх зробив, тебе то мучить, ти ходиш день, два, тобі то недобре, і ти розумієш, що ти гріх зробив, і ти хочеш покаятися, і ти йдеш і каєшся. Юда зробив такий вчинок, який був невідворотній. І неможливо було це зробити. Неможливо було відмотати час назад і перемінити свій вибір. Все, діло зроблене. Так, він каявся, але закінчив життя самогубством. Що, Ісус Христос не бачив, коли вибирав його, його серце? Бачив. Але це те, про що я, друзі, вам казав. Бог дає волю людині, вільну волю. І ти береш з тим дорогоцінним скарбом, ти вирішуєш, що зробити. Потратити його на щось добре чи зберегти для Господа, для себе, для порятунку своєї душі. Ні, він взяв його, віддав. Він свою волю використав. Бог не винен. Хтось, знаєте, якось мені казали, що ну так, а що Господь не бачив, що він його зрадить, бачив. Але, можливо, не одразу. Біблія про це не, не говорить. Але Бог дає шанс. Що думаєте? Господь, коли приходить дитина у цей світ, чи коли дитина підліток, не бачить, що вона буде робити злість, що вона потім може піти і, не дай Бог, когось і вбити, зробить крадіжку і зіпсує життя якійсь сім'ї, а можливо і не одній сім'ї, можливо сотням, можливо тисячам. Хіба не бачить? Бачить. Але, напевно, Бог вірить у людину, вірить у її виправлення і вірить до останнього. Але і остання капля терпіння Господа та піщинка також впаде. Це слід пам'ятати. Це перша історія. Історія зради. Друга історія – історія вірності. І, власне, друга особистість, про яку далі піде мова, це не апостол. У Біблії не згадано, скільки він говорив з Ісусом Христом, і чи взагалі так говорив, як Юда. Чи він був присутній хоча б на одному чуді, яке створив Христос, на одному зціленню, яке Бог зробив? Ми не знаємо. Отже, про кого мова? Другою особою, про яку я би хотів сьогодні з вами поговорити, дорогі брати і сестри, це Йосип Аримафейський. Так, той самий Йосип.
Роздумуючи у хресній дорозі над страстями нашого Спасителя на одній із останніх стацій, ми читаємо, що Йосип Аримафейський, він прийшов до Понтія Пилата і попросив тіло Христа і положив його у новому гробі, витесаного у скелю. Чому то гріб новий? Ну, тому що там ще ніхто не був положений, там ще ніхто не спочивав. А для кого був той гріб? Це був його гріб. Він для себе його робив. Друзі, хіба сьогодні люди не, старші особливо люди, не дбають про місце на цвинтарі? Так, звичайно. Я як священник неодноразово бачу е, такі, скажімо, місця поховання, де є одна могила, мама, можливо, робила для себе той гріб на майбутнє, а прийшлося ховати дитину, або чоловіка, або близьку людину. Але людина планує, що колись і вона там буде, дай Бог якомога пізніше. І Йосип також планував свою смерть. Ми не знаємо, скільки йому було років. Але є відомості не з Євангелія, а з передання, що він був знайомий Пилата. Бо не так просто прийти до владної людини і щось просити. А він, ризикуючи своїм станом, ризикуючи, напевно, якоюсь навіть, можливо, дружбою, повагою, своїм статусом, як мінімум, він іде і просить тіло Христа. Йосип Аримафейський при цьому, ризикуючи тим, що в нього є статус, спільну думку, що про нього люди подумають, бо люди тоді за Христа казали «розпни, розпни», то що люди скажуть, що то того, кого ми казали розпни, то може і тебе розіп'яти. Він ризикує, він ризикує і це робить, але це така, на перший погляд, для когось маленька деталь. Ну, віддав гріб, ну, напевно, чоловік був добрий, може, його родича колись Христос зцілив. Можна подумати різне, так? Але сам Йосип, не розуміючи цього, втілив слова великого пророка Ісаї, який сповіщав про прихід Ісуса Христа за шість століть до народження самого Бога Йосипа. У книзі пророка Ісаї так говориться про Христа і про цю подію, про цю ласку, про цей вчинок, який зробив Йосип. Йому призначений гріб зі злочинцями, але він похований у багатого, тому що не вчинив гріха і не було неправди в устах його. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, дев'ятий вірш.
Збулися слова. Пророк, пророк Ісая, друзі, багато говорив про те, що має прийти Спаситель світу. Він багато говорив про те, як це саме має відбутися. І до, ці, до цього моменту всі слова були сказані, були втілені. І ще одні слова виконуються. Він, не знаючи цих ще слів, він втілює їх. Ну, так хоче Господь, бо Господь посилає своїх пророків. Далі важливим моментом є у словах пророка Ісаї, що але він похований у багатого. Його, йому призначили гріб із злочинцями. Тобто він мав бути похований, Ісус Христос, зі злочинцями. Розіп'ятий на хресті біля розбійників, похований зі злочинцями. Але Христос, хоч і помирає на хресті, ми знаємо цю трагічну історію, Він похований окремо в новому гробі, щоб втілилися слова пророка Ісаї. Людина, не апостол, служить Богові вірніше, чим апостол, який бачив чудеса. Амінь. Це великий приклад для кожного із нас, тому що ми не бачимо чудо Христа. Ми не були там на горі, ми не були на нагірній проповіді, ми не чули, як Христос пояснював притчі, ми читаємо вже їх у Євангелії. А Він чув. А Він міг, він міг, розумієте, він міг поставити Ісусові будь-яке запитання, яке його тривожило. І, напевно, ставив. І зраджує. В той же час праведний чоловік виконує добрі слова. Ще половинку скажу, але він похований у багатого, пише пророк Ісая, тому що не вчинив гріха і не було неправди в устах його. Це за Ісуса. Він похований у багатого. Напевно, Йосип Аримафейський був заможною людиною, був багатою людиною, був впливовою людиною. Багатство, ми зараз це розуміємо, ще один раз не є причиною того, що людина є поганою. Ми знаємо, коли Христос сказав багатому юнакові, вірніше не йому, але спілкуючись із ним після того сказав своїм учням, що легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому потрапити в Царство Боже. Але вушко голки ми сприймаємо не буквально, бо який верблюд великий, яке вушко голки маленьке. До речі, на Ютубі у мене є відео пояснення, я вже неодноразово це пояснюю, і коли приходить неділя, щоб пояснити цю притчу, я завжди це нагадую. Людина вірніше, це тлумачення потрібно сприймати дещо в іншому просторі. Вушко голки – це маленька брама, яка була біля Єрусалимських воріт, і туди можна було пройти. Але верблюд мав схилити голову і так трішки компактно туди, напевно, зайти. А для цього треба було бути добрим вершником, добрим пастухом, щоб змусити таку горду, бо верблюд такий, знаєте, горда тварина, змусити його туди пройти. Але можливо, бо і багатий чоловік віддає свій гріб. Сьогодні я думаю, що не кожен би віддав свій гріб, ви знаєте? От ми, щойно я говорив декілька речень, що багато людей на цвинтарі мають своє місце, а віддати могли би? Не думаю, не так просто. А тут чоловік це робить. І повірте, витисати у скелі, у камені, от, гріб – це далеко не проста робота, це ж і дорога робота, і така ціна, ну, самі розумієте. Слова виконані. Юда роками ходив за Ісусом і так і нічого не зрозумів. Не треба йому було того. Не треба було йому спокушатися. Христос далі вознісся на небо. Зараз сидить праворуч Отця і вже у славі прийде судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця, як ми читаємо у символі віри нашої з вами церкви. Але що ми сьогодні бачимо у церкві? Сьогодні ми можемо побачити у церкві людину, яка прийшла вперше, яка потребує милості, яка, крім молитви, потребує підтримки і спілкування не тільки від священника, настоятеля храму, а від вас, від громади. Якщо ви бачите у храмі вперше людину, яка прийшла, то запитайте, а хто ви, звідки? Але не питайте це так, ніби вам цікаво, ви портфоліо складаєте, ви Вікіпедію пишете. Ні. Питайте так, як би хотіли допомогти. І допоможіть, якщо це потрібно. Коли ви у храмі, чи на дорозі, чи десь біля храму побачите молоду дівчину, але вагітну, то не треба дивитися на інших людей, на їхню реакцію і чекати там осуду в очах. Не треба очікувати однодумця на добру чи недобру справу. Підіть і підтримайте, бо в неї погляд може бути прикований донизу, як у митаря, який бив себе у груди і дивився вниз. Не будьмо фарисеями, не будьмо нехристиянами і не будемо християнами лише візуально. Такі, знаєте, стали, красиві, у храм прийшли. Озираємося довкола і не визираємо там зла, а визираємо можливості комусь допомогти. Неділя – це той час, коли ми можемо комусь допомогти. Як мені було приємно, дорогі брати і сестри, цієї неділі, коли я побачив, що е, одна жінка приїхала до храму, е, до нас трішки так здалека, і вона Я бачив, у свій автомобіль узяла людину з цього села і повезла її додому. Я потім бачив, вони припаркувалися. Вона приїхала, не просто я приїхала на службу, відстояла, їду. Я їду, можу комусь допомогти. Дорога така не дуже, то є, то є там погана така дорога. Бере з собою, бере з собою, їду, то є добре. От то є добре. Коли люди служать, після служби служба продовжується. Кажуть, іду відслужу. Я так не люблю фразу «іду відслужу службу», відслужу службу. Це таке, знаєте, на, на відчепись, зроби і забудь. М-м. І ми йдемо служити літургію. Священник провадить літургію, а всі вірні є частиною літургії, є частиною тіла Христового, є частиною соборної молитви. Тому важливо визирати тих, кому ми реально можемо допомогти. Люди можуть не підійти і не запитати. Але наша енергетика, те, як ми себе поведемо, які ми будемо господарі у духовному плані, буде показувати, хто ми є. І дуже важливо, возлюблені у Христі брати і сестри, обирати для себе, чи я буду як Юда, який ходжу, їм, молюся, мені Ісус ноги помив, так класно, так добре, все я знаю, де що як, ми церковні, ми отакі, все у нас добре. Але в той же час і зрадити готовий. Чи ми будемо, як Йосип Аримафейський, людина, людина заможна, значить благословенна, людина не лінива, бо якось набув своє майно і не сказано, що він був нечесний. Значить, чесно, значить, значить працьовитий був, працьовитий був, але жертовний, віддавав, віддавав заради Бога. І він був би ладний, напевно, думаєте, якщо він дав гріб Христові, він любив Христа за життя настільки, що навіть понівечене тіло був готовий вже взяти до гробу. Коли вже, ну, Христос вже нічого, його не зцілить. Йому там, ну, що він, на що він може надіятися? Господь, власне, у його гробі надовго не затримався. Три дні і воскрес наш Спаситель. І гріб залишився знову вільний. Тому і він нічого не втратив, якщо вже на то пішло, друзі. Тому, роздумуючи над цими словами, просто пам'ятайте, що от завжди є вибір. Наші історії є різними. У нас у житті завжди є можливість здійснити вибір. Помолитися або не помолитися. Підтримати людину або не підтримати. Бути добрим до нашого брата, ближнього, сусіда чи образити його. І таких виборів у житті дуже-дуже багато.
Я дякую. Дякую всім, хто сьогодні був присутній на цьому ефірі. Я дякую всім і кожному, хто сьогодні послухав те зерно, яке я стараюся всіяти у ваші серця і душі, і в своє найперше. Кажу, ідея цієї проповіді виникла буквально вчора під час хресної дороги. І я після хресної дороги одразу записав нотатку, думаю, проведу я цей ефір сьогодні і для себе ще раз нагадаю ці дві порівнянні історії. Бо дві історії, чи три, чи п'ять, а вибір то один, а вибір один. З Богом або ні. Спасіння або ні. Гріх або ні. Наступного тижня, якщо Господь благословить, я планую, друзі, опублікувати на своїй сторінці відео про те, чи можна замінити сповідь. Ну, вже так, від, до, відштовхуючись від питання вибору і від питання того, чи можна її замінити. Буде відео пізніше, тому що там є багато такого матеріалу. Це відео е, треба змонтувати. Я хочу, щоб воно було, як завжди, красиве, гарне, інформативне і, як завжди, корисне для вас. Дякую, друзі, всім, хто підтримує моє скромне служіння. Нехай кожного із вас благословляє Господь і з ласки Божої зустрінемося сьогодні о двадцять другій годині на спільній молитві із розважаннями. Сподіваюся, сьогодні до нас доєднається отець Олексій. Тому нехай Господь всіх благословляє, підтримує, буде опорою для всіх нас. І пам'ятайте, що Бог нас любить. Як би нам не було важко, ми християни. А після ночі завжди настає день. Дякую всім, що, всім, хто був тут. Дякую всім, хто поширює прямий ефір. Дякую всім, хто поширює в інших соцмережах наше служіння, це відео, і нехай кожного із вас благословляє Господь. А це відео буде збережене тут на сторінці. Дякую вам. Христос посеред нас був, є і буде.